Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Так, це в мене парка на паски. Мука запарена кип'яченим молоком. Я доляла сюди трошки кип'яченого ще молока. Зараз міксером розмішаю до однорідності. Це у нас на дві порції буде. На два різних різновиди. Так, щось таке то. Зараз розіб'ю і тоді покажу далі, що в нас вийшло. Як то кажуть, Господи, допоможи і благослови, щоб гарні спекти. Так, е, парку я перебила. Це у нас дрожджі. Я зазвичай печу на львівських. Но львівських цей раз не було в магазині. Мала купила мені духмяна хата. Ось такі. Духмяна хата. Ще ними не пекла, не знаю, які вони, але які є. Нам треба пів пачечки дріжджів. Ось. Розім'яти з двома ложками цукру. Так, е, на розчину молоко я наготувала. Там в мене літр сто було молока, закип'ятила. п'ятдесят-шістдесят грам олію віляла туди, цукор за смаком. І грам п'ятдесят масла вкинула. Все воно так перекипіло. І я винесла на холод, воно остигає, щоб зараз розчинити було чим паску. Ось. Ось таке діло. Так що ось таким чином зараз перетру дрожджі з цукром. Ось, і тоді покажу, що далі. Так, розім'яла дріжджі. Зроби телефон у себе тихіше. Додаю сюди дві ложки, три парки і розмішую. Вона тепленька. Ось. Хай починає працювати, починає дріжджі. Я потім сюди ще докину парки, бо то мало, але це просто для актива-, активації дріжджів.
Ось так. Накриваємо і відправимо, хай вона, вони активуються. А ми за той час обтерла я вже два лимони, один апельсин і ще два апельсини є. Зараз я їх потру шкірочки, ну а там далі побачимо, що будемо робити. Так, тепер п'ять жовтків і одно ціле яйце. Білки відділила окремо, я їх приберу. До яєць даємо парку. Десь так з половину більш-менш. Бо ще нам на одну парку, та на одну бабку треба. Ой. І збиваємо. Зіб'ю, покажу. Ось таке тісто в нас вийшло. Жовтеньке, файненьке. Зараз йду подивлюся, якщо молоко остигло. Дрожжі вже активувалися. Будемо замішувати тісто. Ось так. Це у нас буде один рецепт, а потім буде ще один. Зараз попробую, чи молоко остигло. Так, молоко трохи остигло. Воно кип'ячене з маслом. Так, сіль я дала в молоко. А то знову скажуть, що солі не дала. Думаю, коб не забути сказати. Цю літру молока, що я кип'ятила, що я от казала, це на два види паски. О. Зараз я по каструльці подивлюся, де тут мірка, скільки тут є зараз. Так, ще черпак треба надібрати. О. Отак. Все я перебила. Це останеться на другий заміс. Ось так. Така у нас виходить.
Розчина, чи як сказати правильно. Ось. І тепер будемо починати місити. От, бачите, як гарно піднялося. Піднялися дрожджі. Все супер. Так, лимон з апельсином вимішуємо. Угу, зараз. Так. Господи, допоможи нам смачні бабки спекти. Та розчина має бути тільки тепленька. Можна ванільку додавати, хто що хоче. У мене ця буде так, а одна ще буде з ванількою, побачимо. О, розмішали тісто жовтеньке, файненьке буде у нас. І будемо замішувати тісто. Якщо не маєте настрою чи спішите, до паски не беріться, бо це буде неправильно. Паска тоді не вдається. У нас тут все є е, рідини десь півтора те, літра буде, до літри. Бо яйця, парка, ось, то теї розчини получить, ну, самої рідини, теї, от, що я розмішала. Ось, получиться до, до літри. Ось так. Ну, в жовтій мисці відбиває, ще, ще жовтіше стає. Хоча насправді воно не настільки жовте. Хто хочете жовте, у вас жовтки не такі жовті. Ось. То додайте куркуми, люди додають. Не знаю, не пробувала. Хоча треба буде попробувати.
Ось, все, муки я більше додавати не буду. Зараз мукою вимішу, тоді покажу, ще додам масла скільки. Ось. І вимісимо гарно і оставимо. Так, ця паска буде в мене без ізюму. А може потім, як буду виробляти, додам, побачу. Ну зараз, поки я замішую без ізюму, там побачимо. Зараз вимішу, тоді покажу. Так, з мукою вимісила, додала масла десь грам сто, а може буде сто десять, ну не більше. Ось, і будемо вимішувати. Ось тако, о, з маслом. Масло у мене звичайне куплене, масло пише сімдесят п'ять процентів жирності, селянське. Бо я своє маю, але своє я хочу взяти на їдло. Так кажу, яке, в мене там багато нема. Я вчора зробила, на свячіння оставила і... Так, куди вилізаєш? Зараз дам по дзьобі. Ага, ото забирай голову назад. О, бачиш, як знаєш. Ось такі то справи. Так що до тіста в мене йде куплене масло. Бо ще мої кози стільки не наробили молока, щоб і козенятам віляти стільки молока, як вони хотять, і ще й собі стільки набрати, щоб мені було на перегонку. Так що ось таке то. О, зараз вимішу, тоді покажу, яке воно має бути. Так, тісто вимісила, м'ягеньке, ніжне, еластичне. Це знову ж для тих сліпих панів показую. Чи панів. Бо там вже бачу, і хлопи почали писати. Вони також щось в тісті тямлять, бачу. Тільки не знати що. О. Вимішувала десять хвилин, щоб тісто було еластичне, гарне і ніжне. Ось таке. Тепер накриваємо. Господи, благослови. І хай піднімається. Підніметься раз, от, ну, обімнемо, підніметься другий раз, будемо виробляти форми, щоб вони в формах підходило, а тоді будемо випікати. Так, ось так вже другий раз тісто піднялося. Я перший раз обімняла його і оставила, воно другий раз піднялося. Тепер наберемо ось таких чотири великих формі. У мене якраз в духовку їх буде чотири штуки. І будемо Виробляти. Господи, поможи. Руки я мачаю в олій і виробляю. Зверху, як вони підійдуть, помащу яйце з е, тим молоком, жовток. О. Пішов дощ, тепер спогодилося. Якраз чотири пасочки в мене й буде. Якась трошки менша. О. Ось так. І оставимо, хай вони підійдуть. Ось. І тоді їх спечемо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Поки ті будуть підходити пасочки в мене, я е, те, замішу друге тісто на слідуючий е, раз, щоб випекти. Ось такі мої пасочки в духовці. Зараз будемо діставати такі красунечки. Ну, а вже як остигнуть, тоді покажу, які вийшли. Ось таких чотири великих пасочки в мене вийшло. Наска от бабочки. Не знаю, в кого як. Ось така красота. Ну, а тепер наш перший рецепт нашої паски сонечко.
Жовта така файна.
Бачите, яка? Яка вона гарнесенька, пухкусінька. Ану, пробуй, чи добре посолоджена, чи ні. Ось, ось так. І тут так.
Прекрасно.
О. Зіжала, і вона, о, і вона назад вирівнялася вся. Така жовта-жовта, це на жовтках, та що без ізюму, без нічого.
Дуже смачно.
Молоко є в холодильнику, бери.
Мені треба ще налити.
М-м, треба було більше трошки посолодити. Трошки недосолоджена. Ну, я боялася пересолодити, думаю, буде засолодка. Але смачно. М-м.
Хто тут там такий звук робить?
А?
Чуєш, якесь гусятко дивно кракає?
А воно з самого дитинства так.
Точно, бо я думала, що одне душу тут було.
Ні-ні. Ось така. Вийшла в нас прекрасна паска. Так що готуйте, смакуйте. І хай вам буде смачно. Я вмисне не різала, вмисне влупила, щоб видно було. Холодильник мій молоко, бо я все не виливала в каструлю.
О, то ти його вже звосила?
Да.
Перегонула?
Ні, не перегонила, я так позбирала, назбирала пів літру сметани та й.
О, то то добре. Молочко жирненьке.
Та й усе. М-м.
Бери, пий.
Так що готуйте, смакуйте, можете цукру більше давати. Цукор на смак, хто скільки хоче, той стільки дає. Всім до зустрічі, па-па.